Корупція, як це не сумно, завжди була невід'ємною частиною багатьох суспільств. І Україна в цьому випадку не стала винятком. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. У сьогоднішньому відео ми підемо до початку ХХ століття, в епоху, коли наша країна переживала величезні політичні та соціальні зміни, та поговоримо про корупцію, зокрема в добу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Отже, не забудьте підписатися, щоб не пропустити цікаві факти та історії. Ну а ми починаємо. От як ви вважаєте, якщо говорити про корупцію тієї революційної доби, то на вашу думку, відколи треба починати? Можете писати свої думки в коментарях. Так от, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ми не можемо говорити про корупційні скандали, тому що тоді Центральна Рада не мала власних фінансів. Ті крапельки грошей, які надсилав із Петрограда тимчасовий уряд, йшли на те, щоб придбати хіба що канцелярські прилади, та можна було працювати. Те, що ми називаємо корупцією, а не дрібними зловживаннями, почалося в період директорії після семи з половиною місяців гетьманату Скоропадського, і коли були накопичені великі кошти в бюджеті та коли гроші з'явилися на іноземних рахунках. Вже у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бачимо перші маніпуляції, зокрема, гра на курсі грошей. Був великий скандал із відомим громадсько-політичним діячем Лотоцьким, який потім став послом У Ен Ер в Туреччині. Він вимагав обміну йому коштів на занижений курс, а не за офіційним. Таким чином отримувалися набагато більші гроші. Власне, не один він так користувався. Треба згадати про ще один випадок. Коли Винниченко зрозумів, що він не має впливу як голова директорії, постало питання, щоб він припинив головування в ній і членство. І щоб він спокійно пішов зі своєї посади, то йому дали відкат у двадцять мільйонів гривень. А потім ми дивуємося, звідки у нього взялася дача на півдні Франції. Щоб Винниченко не заважав Петлюрі очолити директорію і робити свою справу на чолі держави, всі ці кошти були виплачені з державної скарбниці. У цей час формуються українські закордонні місії. Під час гетьманату Україною було укладено з Німеччиною та Австро-Угорщиною дві фінансові угоди на величезні суми. Україна дала двісті мільйонів позики Німеччині і двісті мільйонів позики Австро-Угорщині. Ці кошти були переведені в їхні банки, де вони були переведені в авуари, тобто цінні папери, на які українській державі мали крапати відсотки. Ці кошти були валютними запасами.
Петлюра заснував таку установу, як фінансова агентура. Вона була розташована у Берліні. Їй передали контроль над цими великими державними коштами. Але нюанс у тому, що ця фінансова агентура – це була єдина установа, яка автономно розпоряджалася коштами на виділення для українських посольств, для військово-санітарних місій, для повернення біженців і для закупівлі військового майна. На її чолі поставили довірену особу Петлюри Григорія Супруна, який за Центральної Ради очолював кредитову канцелярію Міністерства фінансів Української Народної Республіки. Ці люди отримали владу над великими коштами і почали зловживати цим. Найбільший скандал розвернувся саме навколо цієї фінансової агентури У Н Р. Свого часу гетьманат замовив якісні грошові знаки у німецькій друкарні з водяними знаками на спеціальному папері, для того, щоб їх переправити через українсько-польський фронт, тобто через Польщу треба було літаками перевозити скрині з грішми. І в Німеччині з великих бомбардувальників, це були такі величезні біплани, створили авіаційну компанію. Українська фінансова агентура зафрахтувала у цієї компанії п'ять літаків, які мали перевозити українські гроші. І на фрахтуванні цих літаків були зроблені перші оборудки. Німецькою компанією була запропонована одна ціна, однак українська фінансова агентура запропонувала більшу ціну. А по документах проходила та ціна, яку запропонували німці. Крім того, ця фінансова агентура мала закупити радіостанції і білизну для українських солдатів. На папері було закуплено три радіостанції, насправді ж жодної. Так само закупили білизну, яка проходила по документам як нова білизна зі складів Німеччини, а насправді купили подерте і гниле шмаття. Як це все розкрилося? На заваді стала, як завжди, німецька пунктуальність. Німеччина перша це розкрила, їхня спеціальна поліція, і почала робити претензії українському уряду. Уряд директорії на той час домагався передати йому всі кошти, які були в авуарах у німецьких банках. Після цього Петлюра надіслав ревізійну комісію. Це були весна-літо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Коли фінансова комісія приїхала в Берлін це розслідувати, діячі фінансової агентури і Супрун просто не пустили їх, сказавши, що ми вас не знаємо. Відтак надіслали другий, більш солідний склад ревізійної комісії. Коли приїхала і ця комісія, то голова фінансової агентури У Н Р Супрун сказав, що він не знає, хто вони такі, і просив спочатку довести, що вони уряд У Н Р. Розгорівся величезний скандал, тому що уряд України більше не додумався ні до чого, як подати в німецький суд на свою ж фінансову агентуру.
Причому цей Супрун за ці ж державні українські гроші в німецьких газетах почав пропаганду проти уряду Директорії на свій захист. Зрештою, український уряд спочатку мусив доводити, що він взагалі є урядом України. Спитаєте, як цей Григорій Супрун на закиди в корупції відповідав? Спочатку не давав ні звіти фінансові, не пускав до скринь і документації. Це мав вирішити німецький суд. У суді український уряд почав доводити, що він взагалі існує. Довелося піднімати документи про визнання його урядом, що це правонаступник колишнього уряду Центральної Ради, який свого часу визнав сам німецький кайзер. Почалися скандали. Під час цих скандалів почали виходити інші деталі. Наприклад, що член директорії Макаренко, якому Петлюра сказав, щоб той краще виїхав у Європу і не заважав йому працювати, почав вимагати для себе кошти з цієї ж фінансової агентури. Він виїхав як у відрядження, а оскільки Макаренко де юре ще залишався членом директорії, то він видав наказ, що якщо йому не видадуть стільки грошей, скільки йому потрібно для нормального життя в Європі, то припинити фінансувати українські посольства і місії. Зі щоденників і записів українських місій, зокрема у Відні та Празі, відомо, що там українські дипломати сиділи без зарплати і без грошей, коли на їхні рахунки мали бути переведені мільйони українських грошей, щоб вони могли проводити українську справу у Європі. А тоді це було дуже важливо. Йшла мирна конференція після Першої світової, де визначали післявоєнний устрій Європи і те, чи визнає Антанта українську державність. Зрештою, цей скандал закінчився нічим. Коли змінився уряд, то вирішили укласти мирову з цим Супруном. І коли він врешті пустив їх до фінансових документів, то частина з них була знищена або зникла. Цей скандал зам'яли, щоб не робити пляму на саму директорію. Україна отримала у підсумку частину з тих грошей, які мали йти від гетьманського уряду. Це була мізерна частина, яка мала б іти тільки на фінансування дипломатичних представництв за кордоном. Але під час цього процесу і цих скандалів викрили ще зловживання посла У Н Р в Німеччині Миколи Порша. Він був теоретиком української соціал-демократії та на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року змінив Петлюру на посаді військового міністра. Спитаєте, а він чим уславився в Берліні? Відмивання грошей, спекулятивна гра на курсах. Коли українська армія хворіла від тифу і не мала набоїв і елементарного обмундирування, цей діяч купив для своєї коханки в Карлсбаді великий будинок. Коли була нарада українських послів, то він поїхав у Карлсбад до неї.
Німецька преса писала, коли українська армія героїчно обороняє Україну, то її урядовці, зокрема такого рангу, як посол і члени директорії, займаються спекуляцією, прожиганням життя і українських грошей. Ці гроші були призначені не тільки для закупівлі ліків, зброї та амуніції. На той час у Європі було багато українських солдатів-військовополонених ще з часів Першої світової війни. Гроші призначалися ще й для того, щоб цих людей визволити з таборів інтернованих чи військовополонених і повернути в Україну, щоб вони могли вступити в українську армію. Цього не зробили. Далі буде.
Yeah. Came at seventeen. Damn.